Щодо до, до пана Чаленка звернуся, щодо того, який результат може бути після цього засідання, після, можливо, якихось інших форматів, так аби це було відчутно. Чи взагалі існує бодай, бодай один такий в світі формат дипломатичний, аби це повпливало на безпекову ситуацію е, на ЗАЕС і росіян?
Ну, насправді ж, я ще нагадаю, що наше Ем Зе Ес закликало, наприклад, МАГАТЕ дати більш однозначну і серйозну реакцію. Зрозуміло, що коли зараз ця тема буде навіть підсвічена на рівні Радбезу ООН, МАГАТЕ, це для МАГАТЕ буде додатковий стимул для того, щоб ми не лише чули заяви про те, що, наприклад, вони не зафіксували е, там замінування ставка охолоджувача. А слово «зафіксували», ми ж розуміємо маніпуляцію, бо воно там може бути е, заміновано, просто е, не бачать цього. А якщо не бачать, значить його не, е, і немає. І знову ж таки, по аналогії з тим, як зараз ООН прозвітувалося, що всього дев'ять тисяч смертей за всю широкомасштабну війну в Україні. Ну це ж абсурд, абсурд. Ми прекрасно всі це розуміємо. Тому тут схожий підхід і, звичайно, хотілося б більш серйозної реакції з боку МАГАТЕ. Я розумію, що вони зараз дуже сильно балансують. Їм треба в тому числі і зберегти власну присутність на ЗАЕС, бо зрозуміло, що це з волі безпосередньо країни-агресора. Але навіщо воно там знаходиться? Хай не лише моніторить, хай покаже свою реальну участь у забезпеченні ядерної безпеки цього об'єкта.
А нащо ця присутність, видимість цієї присутності, якщо приїжджають, походили там, де їх пустили, побачили те, що їм показали, провели прес-конференцію, що ось ми тут є. Це для підтримання такого е, реноме міжнародного, ну ми ж є, от нас пускають.
Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, треба пояснювати освоєння бюджету на рівні ООН. Ну, маємо ж розуміти, що є звіти, показати, що дійсно ми, вони присутні. З іншої точки зору, МАГАТЕ ж не завжди там такою беззубою була. Згадайте ситуацію, коли тільки вони появилися на станції, отой кейс з ракетою, де представник Росатому пояснював, як нібито на сто вісімдесят градусів в повітрі ракета впала, і хоча вона реально прилетіла з окупованих територій, Росатом розказував, що це ж нібито Україна обстріляла.
Коли вона отак летіла, та? Ага. Угу.
Ну, знову ж таки, я думаю, що зараз вкрай активно МАГАТЕ має показати правдивість у власних звітах, що там відбувається, а не замовчувати реальність. Реальність ми вже зараз бачимо в численних довідках нашої, нашого ГУР. Президент не просто так, що президент у своєму зверненні казав про результати і про дані розвідки, повірте, це вже просто алерт вже найвищого рівня. І це дійсно це величезний сигнал сьогодні для всіх, що треба реагувати зараз. Бо буде просто та сама ситуація, як з Каховською ГЕС, коли з жовтня місяця ми попереджали, що вона замінована. З жовтня минулого року.
Що сталося? Де ця реакція? Ну, давайте не будемо повторювати минулі помилки і ставати на ті самі граблі.
Ну, тут, я думаю, варто теж відзначити певну таку послідовність, тому що президент говорив і посилався на дані розвідки після того, як шеф української розвідки в розмові з нами е, сказав та про те, що дійсно там заміновано, і це дуже небезпечний об'єкт.
В нашому ефірі, та.
І потім це просто є абсолютним і логічним продовженням того всього, про що говорив і Буданов нам тут. Е...
Ну, президент робив такі термінові звернення і в березні минулого року, коли вперше ракета пролетіла, коли падали снаряди, коли ер ес зе ве поряд літало. Е, ну, МАГАТЕ занепокоєне.
Занепокоєно, так.